Просто уявіть на секунду, що ви думаєте про каву, і кавоварка вже сама її готує. Або ж ви подумки відповідаєте на повідомлення, відкриваєте TikTok або граєте в гру, не торкаючись геймпаду. Звучить як звичайна собі серія «Чорного дзеркала», і далі все це буде загрожувати цілому людству, але це не зовсім так, тому що подібні технології – це вже не фантастика, це реальність, над якою вже працюють сотні інженерів, і сьогодні ми поговоримо про ті гаджети майбутнього, які вже вміють читати ваш мозок. Що це таке взагалі і що нас може чекати в майбутньому, все сьогодні обговоримо. Буде точно цікаво, тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Сьогодні ми будемо говорити про BCI, це Brain Computer Interface, або ж українською інтерфейс, комп'ютерний інтерфейс. Комп'ютерний інтерфейс в мозку. Простими словами, це пристрій, який зчитує електричну активність мозку і аналізує її для того, щоб надати користувачу інформацію або ж перетворити її на команди силою думки. BCI бувають двох типів. Інвазивні – це чіп, який імплантують вам прямо у мозок або ж просто в тіло. Найвідоміший з прикладів – це Neuralink Ілона Маска. Звучить трошечки страшно, але насправді це дає найточніші сигнали, якщо ми говоримо про перевірену технологію. Неінвазивні – це різні шоломи, пов'язки, гарнітури, вони менш точні, зате не треба нічого вживляти і перетворювати себе на робота. Хоча, як не крути, а є відчуття, що ми в майбутньому всі будемо трошечки жити в матриці. Далі згадаємо про найвідоміші приклади того, як все це реалізовується сьогодні. І перший гравець, про якого всі чули і якого ми вже згадували сьогодні, це Neuralink. Ілон Маск пообіцяв нам світ, у якому люди зможуть передавати думки, бачити без очей, ходити без ніг. Сам Ілон далеко не приклад, і інколи здається, що він користується чипами, трошечки іншого характеру. Проте, от що стосується Neuralink, то компанія, дійсно робить серйозні кроки в даному напрямку, і з цим дуже важко посперечатися. Що вони вже встигли, це в 2024 році імплантувати перший чіп людині з паралічем. І пацієнт зміг силою думки не тільки там рухати курсор чи грати в умовні шахи, а навіть написати твіт. І зараз ця технологія – це, звісно, не про масовий продаж і вживлення чипів всім, хто захоче, це про лікування от людям з інвалідністю, наприклад. Проте в майбутньому все можливо. А потім будуть голосові повідомлення вам одразу в мозок.
Страшно. Рухаємося далі, і тепер менш епічно, але не менш круто. Synchron – компанія, яка вставляє електрод у мозок через вену, тобто без відкритої операції. Synchron Switch імплантується через кровоносні судини, щоб дозволити людям із відсутністю або дуже обмеженою фізичною рухливістю керувати такими технологіями, як курсори та розумні домашні пристрої, як справжній чарівник, тобто просто силою думки. І насправді от це подібна історія, як в Neuralink. Наразі ця технологія була випробувана на 3 пацієнтах у США та 4 в Австралії. Користувачі, якщо їх можна так називати, це знову ж таки люди з проблемами зі здоров'ям. Вони можуть використовувати BCI Synchron для покупок в інтернеті та управління своїм здоров'ям і фінансами. Але, як заявляють самі розробники, найбільше всіх хвилює можливість писати текстові повідомлення. Тобто, що ти людям не давай, а їм все одно хочеться от щось в інтернет написати. Якщо ж нічого вставляти і вживлювати вам не хочеться, то для вас є Emotiv. Це компанія, яка вже більше 10 років продає EEG шоломи. EEG – це електроенцефалографія, тобто метод реєстрації електричної активності вашого мозку через електроди, розташовані на поверхні шкіри голови. Уже потім алгоритми аналізують ці сигнали і виводять різні показники, такі як концентрація, рівень збудження, напруга або розслабленість і навіть намір. Тобто це вже мова не про пряме керування комп'ютером чи, наприклад, мишкою, а про визначення і дослідження різних станів людини. І в теорії це можна використовувати в майбутньому для лікування і дослідження різних психологічних проблем, які зараз, на жаль, стали доволі частою проблемою. Лайк, якщо вигораєте на роботі, комент, якщо уже давно вигоріли, і обов'язково, обов'язково, якщо відчуваєте, звертайтесь до спеціалістів. Ще один гаджет для медитації створює компанія Muse. І це така пов'язка, яка ніби каже під час медитації, от ти як, все ок, як справи? Muse S контролює активність мозку, пульс і навіть фази сну, тренує спокій і уважність, тобто, знову ж таки, працює над тим, щоб ваше буремне життя було максимально стабільним, наскільки це взагалі можливо, або, ви хоча б знали, наскільки все неспокійно. Muse має вбудовані датчики, які відстежують активність мозку, серцебиття, дихання та рухи тіла, надаючи детальну інформацію про фізіологічний стан під час, власне, медитації. Є в даного гаджета навіть застосунок, який пропонує різні програми медитації, що адаптуються до індивідуальних потреб користувача, враховуючи його фізіологічні дані та рівень досвіду. І все це може конектитись з вашим смартфоном. От ви просто вдумайтесь, до якого часу ми дожились. Мозок можна відстежувати для того, щоб контролювати, як класно ви медитуєте.
Фантастика просто. Але чи все так прекрасно, як нам би з вами того хотілося? Адже якщо в світі з'являється нова технологія, то відповідно з'являється і ряд питань та загроз в розрізі даної теми. Наприклад, приватність. От хто матиме доступ до ваших мозкових хвиль і даних вашого мозку? Або ж етичність, що якщо хтось зламає ваш чіп або почне використовувати отриману інформацію для реклами, от просто уявіть, ви вживили чіп у мозок, а там реклама і вспливаючі банери. Звучить просто жахливо. Ну і, звісно ж, питання безпеки, адже поки що всі інвазивні методи, вони мають ризики. Це все ще не про масовість та користування цією технологією як умовним смартфоном сьогодні. Про те, як буде завтра, ми не знаємо. Загалом, як не крути, а світ рухається от до того, що думка дорівнює дія, і якщо смартфони стали продовженням рук, то гаджети для мозку стануть продовженням мозку, виходить. Питання лише в тому, чи готові ми з вами до цього, тож напишіть в коментарях, чи хотіли б ви спробувати, не знаю, чіп від умовного Ілона Маска. І насправді, хоч керування гаджетами силою думки – це все ще не про сьогодні, а про умовне завтра, варто тримати руку на пульсі цієї теми. Тож, якщо це відео було для вас корисним, то поставте йому традиційний, класичний, аналоговий, так би мовити, лайк. І коментар такий же напишіть, будь ласочка. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.